Так, привіт, всім привіт, прикупили запчастин. Прикупили запчастин на док крапка ю а. Хочу зняти, що там і як. Так. Купив лійку, щось вона. Ой, блін. Лійка наче похожа, але не така, мабуть. <laughs> Дуже діри маленькі там. Так, фільтр на Opel Combo. Ось такий. Мастило вирішили спробувати ось таке. Зіковське. О, блін, тут ще масло теж. Це трындець, тут нема целофанки чого-то. Це трындець якийсь. Да, тут на пробці должна бути целофанка.
Так, где?
Не знаю. Щось і на каністрі. Дати виготовлення нема, щось непонятне. Ой, блін. Так, ремінь на Opel Combo. Свічки бошовські. Заклеєні. Та дивіться, може, вони взагалі різні. Так, що тут? сім тисяч дев'ятсот, а тут, ну, наче, ну, наче похоже. Що там всередині, то невідомо. Фільтр повітряний. Тоже щось резиночкою перемотаний, не, не, не зрозуміло. Що таке? Це теж на Opel Combo. Очисник, карбюратор. Пітон, не знаю, чи воно нормальне, чи ні. Спробую. Якщо кому буде цікаво, то напишу, чи воно очищає щось чи ні. Так, тут порадник. І цей бумажка.
Коротше, фільтр повітряний сто сорок дев'ять, ЗІК вісімсот тридцять чотири, фільтр повітряний триста сім, очисник карбюратора сто двадцять п'ять, олійка сто двадцять чотири, свічки по вісімдесят вісім гривень за штуку, триста п'ятдесят два, фільтр повітряний е, на Peugeot чотирнадцять двадцять ві один тисяча шістсот двадцять дев'ять і е, ремінь Bosch чотириста п'ятдесят і доставка вісімдесят дев'ять гривень. Ну ось таке. І зараз покажу фільтр. Ну ось фільтр цей на сітроен. По ньому буде окреме відео, бо там цікаво, мабуть, буде. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Свічку може достати, показати. Да, якість тут написів на свічці така собі. Індія виготовлена. Раніше Росія клепала, щось тут зазор, бляха. Ну, чи нормальний. Раніше, раніше було Росія робила, а тепер у нас індійське. <laughs>